Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, у п'яту неділю Великого посту, за богослужінням читається Євангеліє від Марка та послання святого апостола Павла до євреїв. Починаємо з Євангелія. Одного разу, підізвавши дванадцятьох, Ісус почав їм говорити про те, що станеться з ним. «Ось ми йдемо до Єрусалима, і Син Людський виданий буде первосвященникам і книжникам, і осудять його на смерть. І видадуть його язичникам, і знущатимуться над ним, і бичуватимуть його, і оплюють його, і вб'ють його, і на третій день воскресне». І підходять до нього Яків та Йоанн, сини Зеведеєві, кажучи: «Учителю, ми хочемо, щоб ти зробив нам, про що попросимо». Він сказав їм: «Що хочете, щоб я зробив вам?» Вони сказали йому: «Дай нам, щоб один сів праворуч тебе, а другий ліворуч у славі твоїй». Ісус же сказав їм: «Не знаєте, чого просите, чи можете випити чашу, яку я п'ю, і хрещенням, яким я хрещусь, охреститися?» Вони ж сказали йому: «Можемо». Ісус сказав їм: «Чашу, яку я п'ю, вип'єте, і хрещенням, яким я хрещусь, охреститесь, а дати сісти праворуч мене і ліворуч не від мене залежить, а кому уготовано». І, почувши, 10 почали обурюватися на Якова та Іоанна. Ісус же, покликавши їх, говорить їм: «Ви знаєте, що ті, які вважають себе правителями народів, панують над ними, і вельможі їхні володіють ними. Але нехай не буде так між вами. Але якщо хтось серед вас хоче стати великим, нехай буде вашим слугою, і хто хоче бути першим між вами, нехай буде всім рабом. Бо і Син людський не для того прийшов, щоб йому послужили, а щоби послужити і віддати душу свою, як викуп за багатьох». І переходимо до послання до євреїв. Браття, Христос, прийшовши як первосвященник майбутніх благ, прийшов через більшу та досконалішу скинію, нерукотворну, не земної побудови і не з кров'ю козлів і телят, але з власною кров'ю. Та раз назавжди увійшов у святилище і здобув вічне відкуплення. Бо якщо кров телят і козлів та попіл телиці через окроплення освячує осквернених, щоби чистою була плоть, то тим більше кров Христа, який духом приніс себе непорочного Богові, очистить совість нашу від мертвих діл для служіння Богові живому і істинному. На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.